Так, доброго дня. Це така зима у нас в січні. О, 9 січня, 20 градусів на сонці і 10 у тіні. Жимолость проснулась. Бідненька. Обман. Тепло пішло, воно он же викидує свої квіточки. Це ж померзне і не буде ягоди. Отак ось воно якось все змістилося. Смородина теж прокидається. Ось видно. Так що такі новини на 9 січня. Аж не віриться. Просто квітень чи травень, щось таке. Ось такі новини.